Усім привітулі!
Здравствуйте, Тимур.
Здравствуйте, Тимур, добрый вечер.
Усі ви дивитесь аніме, і я не виключення, але чи задумувались ви про те, наскільки воно цікаве і унікальне? І сьогодні ви дізнаєтесь кілька цікавих фактів про аніме.
Ух, как я завелся!
Садзае сан – це найтриваліше аніме у світі. Деякі дуже популярні аніме-серіали, такі як One Piece, частково відомі вам завдяки своїй тривалості. Тим не менш, ніхто не перемагає Садзае сан. Правда, це не найпопулярніше аніме всіх часів, оскільки це дитяче шоу, однак воно привернуло значну увагу якраз таки через кількість часу, яке пройшло в ефірі. Починаючи з 1969 року, кожен день в ефір виходить один епізод.
Ты что, с ума сошел?
Хоча це включає повтори. Виною тому стали світові події, такі як триваюча пандемія коронавірусу.
Ой, я маску забув. Там була моя маска.
Шоу майже налічує 4000 епізодів, що робить його найтривалішим мультисеріалом і одним із найдовших серіалів за весь час. Унесені духами – це перше аніме, яке було номінованим на Оскар. Фільм мав дуже величезний успіх, він не лише отримав визнання критиків, але й був номінованим на численні нагороди. Оскар був якраз таки одним із них. Це перше аніме, яке виграло премію Оскар за найкращий анімаційний фільм у 2003 році. Титани із Атаки титанів засновані на п'яних людей. Так, це не вигадка.
Happy birthday to you. <laughs>
Хадзіме Ісаяма, автор манги Атаки титанів, розповів в інтерв'ю, що титани ожили завдяки п'яній людині.
Не благодари. За это не благодарят.
Ідея прийшла йому в голову, коли він зустрів п'яного клієнта у кафе. Не розуміючи жодного слова, він прийшов до висновку, що найстрашніші істоти у світі – це насправді люди.
А я сколопендра.
Автор аніме волейбол створив його в основному, щоб спробувати зробити волейбол більш популярним, тому що вважав волейбол веселим і крутим, і думав, що спробував переконати людей робити те саме. Його бажання збулося, бо волейбол став помітно популярнішим серед старшокласників. Спортивні клуби були переповнені після першого виходу аніме. На цьому і цей ролик підійшов до кінця. Не забудьте оцінити це відео лайком і підпишіться, будь ласка, на канал.
Все, всем пока. Меня в дырку уводят. Ха-ха.
Ну а якщо вам сподобались ці факти, то пишіть коментарі, можливо, зроблю навіть другу частину. Ну а на цьому всім пока. До зустрічі!